Всіх приветствую на нашому каналі. У нас сьогодні 21 квітня. Ми вже працюємо. Так, я з'їздив в город, купив хімію, щоб бризкати пшеничку, бо бур'ян лізе після цих снігів, дощиків. Бур'ян лізе швидше, ніж пшениця. Пшениця, зернові, без різниці. Так, як можете бачити, жарко вже, ну як бачить. Судя по сонцю, то можна зрозуміти, що жара вже в нас, і в футболках ходимо. О, так, що у нас по плану? Віталік. Віталіка, як можете бачити, нема. КПС немає. Папа у нас це виходить 19-го, це в суботу, закультивував 17 гектар по плоскорезу, бо пішов сильно бур'ян уже. Воно так вроді не сильно, ну та на глаз, а коли культивіруєш, сіянка виверталася, аж біле поле ззаді стояло. Ну, я вставлю відео, там, по-моєму, папа щось знімав, по-моєму. 17 гектар у нас по плоскорезу. Так, Віталя сьогодні поїхав, треба десятку зробити, бо бур'ян лізе. Так, хімію я ж сказав, да, хімію купив, оприскуватель стоїть. Який план? Днем культивувати поля, на вечір їхати бризкати. Бо в жару ніхто не бризкає. Коротше, на вечір, щоб буде прохладно, будемо їхати бризкати. Кстати, у нас же ж нові розпилювачі, така джета. Побачимо. Ну, вже буде прогресивній, тому що оприскувателя должно хватати на 6 гектар. Тобі ж Віталій зайшов на п'ятьорік, сам бризнув, не треба, коротше, по два рази заправляти його буде. Що по жорки? Поки Віталія у нас буде культивувати, не знаю, може, сьогодні-завтра. Знімемо, витягнемо вал навіски на жорки, переб'ємо втулки, поміняємо вал навіски. І треба, по-моєму, оцей, да, оцей винт. Може, видно? Тут він не видно, коротше. Витру, потім покажу, не хочу вимазуватися. Цей винт лопнутий, а з сівалкою, коротше, не дай Бог воно. Ладно, ось тут він варений. Не дай Бог, зараз сівалка впаде, щось ще поодламує. Поміняємо винт. Вал. А, блін, він лежить зараз на цьому. Ну, коротше, тут розбито, втулок немає. Так. Що по хімії? Приліпатель. В Нертусі купляли в Нертусі, ми вже не перший рік купляємо в Нертусі хімію. Ні, ну буває не тільки в Нертусі, є ще гектар, то в гектарі. Такий прилипач буде. Кстати, на прилипачу зекономили. Чим зекономили? Того, що спитали, який вилив. Сказав 100 літрів. Получається, ну і в два рази менше прилипача треба. Считайте, скільки це мені прилипач вийшов, 3 з чим-то тисячі. Коротше, трьошку, грубо говоря, зекономили. Уже розпилителі <laughs> каджетовські відбили. Ну і отака хімія.
Нертус, сабер якийсь. Сабер. Получається, що можна вже, бо пшениця почала кидати флагмінний листок. І, коротше, що можна кидати по флагмін... Ой, кидати, бризкати по флагмінному листку. 50 грам на гектар його йде. Получається, у нас вже часть бризкана до снігів, до всього. А так, цього должно хватить на остальні поля нам. Да, Римуля? Тобі вже жарко, воно, бо дивіться, пес хекає, вже жара яка. Да? Так, Вітальончик уже делає культивацію. Це, звісно, не предпосівна. Зараз покультивіруємо. Ну, тут менше бур'яна, тут була осінню культивація, бороновка. І виходить, це вже втора культивація. Закультивірує, так скажем, спровоцирує, може, ще якийсь бур'янець, добризкаємо. Та і плюс-мінус тиждень-півтора вже, мабуть, будемо починати сіяти. Да, якраз, мабуть, після поминальних днів, це на наступному тижні, считайте, ми вже виїдемо сіяти. Ну, так як я і казав, початок травня, це ми будемо виїжджати сіяти. Знімав вам трошки, як Вітальон культивірує. Може, комусь цікаво буде, чого не двома культивіруємо. Не знаю, одним співаємо, тим КПСом. Ну, коротше, на жорки зараз навіску треба робити. Поки одним співаємо. Той КПС, де ми думали собрати з двох один, коротше, передумали ми цим займатися.
Поки цим співаємо, а в майбутньому, або ще, ну, в планах в майбутньому, або ще один донецький такий куплять культиватор, або ж обичний якийсь там, возможно, п'ятирядник, типу Велесагро, КПГ, Поляріси і хто там у нас ще є. А, кстати, у Вінниці бачив, ділає, як він, ФОП Кондратюк чи що, прикольні культиватори. Ну, коротше, то таке. Будемо розсматривати, хто що робить, возможно, колись купимо новий культиватор. Так, розкидав я вже навіску. Вал. Вал, в принципі, выработки. Я б не сказав, що тут є выработка сильно. Ну, папа купив новий, поставив новий. Що по цим? Ну, не знаю, видно, не видно. Де? Ось з цієї сторони, бачите? Як підрозбило. А з цієї сторони не видно, наверное. Ну, коротше, побачимо. Будемо ставити нові, я вам покажу, вовремя ми їх міняємо, чи вже почало бити корито. Ну, я думаю, що вовремя. Так, втулки я поки не вибиваю без папи. Хай привезе нові, подивимося, може, там їх взагалі вже немає. А може, просто закисли сильно. Я пам'ятаю, у Андрея ми розбирали його трактор, то трошки помудохалися вибивати. Ну, було легше, бо в нього колеса були скинуті, було легше вибивати. Ну, побачимо, що тут жорко. Кстати, на оці розтяжки, ну, тут ми, виходить, колись вал лопнув і роз'їхався, і потерялася трубка, чи що там должно було стояти. Ми поставили свою трубку, а сюди я бачив некоторых так пластина уварена, ну, короче, я бачив пластина уварена, но у нас є такий цепочок, і ми внедрим сюди, якраз можете бачити, ось о трубка, ось о дві розтяжки, якраз цепочок буде держати, щоб менше розгибалося. Перевіз папа нові цяцьки. Ну, цяцьками, звісно, це важко, да, назвати. Новий вал, новий винт, два язика, да, тут. Короче, ці два язика. 5300, а, дві втулки. Шайби не брав, да?
А зачем можеш?
Ну, от, вона одна, ну, пару вироботаних. 5300. Плюс хімія двадцятку вийшла. Ти вражений?
Це 5300 с этим. З пятеркою антифриза син. Я?
Да.
Я охуевший нахуй.
Чого?
По новых ну його нахуй.
Так, будемо вибивати зараз. Чорт я знаю, як їх вибити. Мудохалися ми вибити втулки. В окончании просто цим розпиляли. Як він? Лобзик, лобзиком. Розпиляли, зігнули. Ну, слава Богу, що ще корито ще не почало жерти. Да. Зараз цю сторону. Та ця сторона теж не хуже, це 100%. Виїхали ми вже бризкать. Зараз Віталіон буде стартувати. Давлення десь від 3,5 до 4. Блін, ну розпилення круте. Да, па?
Екоджет.
Ну, Екоджет, считай, вони вже себе відбили. Прилипач стоїть 300 чи 3200. Да, по-моєму, я сьогодні купляв. А цей.
Да.
От тобі воно і відбило себе, бо прилипача я, виходить, купив не на вилив по 200 літрів, а на 100 літрів. Да, може, хто не знає, перелипач іде не на гектари, а виходить, на літраж якось правильно. Ну, коротше. Ну, факт в тому, що красиво. Так. Красиво. Вітальйончик, як рівненько у нас бризкає. І це не один раз. Без подрульок, кстати, вали, да, по навігації, ну без подрульок. Красиво. Тут теж дивіться. Струна, ё-моё.
2000 на место отдать.
У нас вже начало 11-го. На сьогодні це остання буде заправка. Кстати, ну чого остання, бо вже бочки води немає. Ну і в принципі що. Та вже і время, я ж кажу, начало 11-го. Хорошо, що навігатор, повітряна тривога, навігатору все одно працює повітряну тривогу і все чітко. Може, хто не знає, у нас Trimble 350 навігатор. А антенна там я все вже не знаю. Кому якщо буде інтересно, то скажіть, я колись за нього може щось розкажу. Що? Дуже довольні, поки дуже довольні розпилювачами Екоджет, того що нам би от цієї води 3 куба і повного оприскувателя б хватило б тільки бризнуть би десятку і восьмерку, яку ми бризнули. А на цю б десятку нам уже б не хватило. А так виходить, ми за вечір без напряга, время менше йде. Получається, ну, швидше бризкаєш, менше ж заправок, два рази менше заправок. І гектарів більше робиш, виходить. Якби цим ми вже довольні. Побачимо, як буде після екоджета ефект. Ну, а що бачить? В принципі, люди ж працюють і нормально, то що в нас буде по-другому? Так, у нас день другий. Цепили оприскуватель, будемо виїжджати культивувати. Сьогодні виїжджаємо два культиватора культивувати. Тому що поля заростають і треба швидше убирати бур'ян. Да, наш красний культиватор культивує трохи хуже, ніж зелений. Ну, може щось попропускає, може, но.
Ну як він пропускає по-здоровому, так укорінілий бур'ян уже, а тут сіянки повно.
Сіянка дуже сильно пішла, і треба швидше його культивувати, щоб не затягувати время, щоб не укорінився бур'ян.
Да. Стара гвардія йде в діло.
Нічого, може колись купимо собі якийсь другий.
На цьому лапи дивись, ще лучше, ніж на зеленому.
Да, на цьому, кстати, да. На зеленому папа казав, що на предпосівну вже будуть мінятися. Головне, чуєш, на цьому нові лапи він буде пропускати, на цьому старті лапи він не буде пропускати. О, по факту, як ти кажеш, бур'ян не укорінилий, блін.
Ну, в тому году
Взрихлий саме головне. Считай, сіянка, воно взрихле і вона вже не буде рости.
Да.
В тому году папа хаті культивували, ну там де 17 гектар. Там було всталяно, ну якесь таке, як рапс полізло. То він вирізав, ну де-не-де попропускав, еле, ну не так, що геть там полоски було видно.
На ньому треба буде цей, скажи.
<coughs> Ну там був укорінений.
На ньому треба зробити, як діді Саші цей.
По три.
Да, по три сек. Не так, що все глухе, а по три за це і буде огонь.
Да.
Так, скільки в нас время? Десь без 23. Десь без 23, пол третього. Ми з Віталіком вже їдемо додому. Що там, гектар 25 зробили за сьогодні. Ну, і ми виїхали, в принципі, десь часов 10 ми тільки були на полі. Там ще там пару городів закультивірували. Ну і тут 17 гектар. На завтра, короче, на завтра якраз у нас тут кусочок 15 і все, 17 доб'ємо. І на завтра буде якраз нам нормально. Що так рано шабашимо, бо сьогодні ще ж бризкать. Того ми так рано і шабашимо.
Покажу вам наглядний примір. Получається, на сівалки автомат довбав, і дивіться, виключився автомат і получився просів. Як відрізняється підживлена пшениця і не підживлена. І тут ось трошки полоса. Ну що, в цьому году, щоб таких. Ну, кстати, чіки на цьому полі щось вийшло. Ну, може, бачите, трошки полосочка. Ну що, в цьому году переберемо. Ну, в цьому на наступний рік автомати нові поставимо. О. Дружаня летить Джоном. Бризкать буде, о, зараз піду поснімаю. Довго ходить, довго йти. Покажу отсюда, як розлажується бартхун. Чи як він там правильно називається. Тоже кажуть, дуже крутий оприскувач.
Трансформер, ё-моё. Трошки може погано шатаю, бо я стою бог зна де. Наверно, метрів 300 мені до нього, якщо не більше. Ну, скорості вале. Зараз буде їхати, спитаємо, скільки він, з якою скоростю він ходить. Це, звісно, захват в оприскувателя. Круг зробив і 2 гектара бризнув, вже складається. Навіть не встиг піти поснімати. Зараз буде їхати, попитаємо, з якою він скоростю ходить. Такою штукою можна і кабіну відбити. Зараз я піду дружані спросю, скільки він кілометрів ходить. Ти бачиш, як він літав? <laughs> До нього ж летить сюди трава. Ти молния Маквін.
Мене з катком рубиш.
Добрий день.
Добре. Скільки ти кілометрів ходив?
18.
Якраз як я з катком рубіжів.
Ніфіга себе. Це ти валиш.
А що? Що бризкаєш чи що?
Ось прикольна система.
Оце виставив на 100.
І воно від колеса саме.
Да, їдеш, скільки в тебе душа побажає. Хоч 2 кілометри.
А, в нього диви, тормоза є свої.
А як же? Ручник з тої сторони є.
Ніфіга собі. А, карданчик. Оце прикольна система. Ви, мабуть, ще такого не бачили. Коротше, стартер після ремонту, курва, ну не хотів Жорка заводитися. Ну, думаю, отвертку довго шукати, попробую ключом перемкнути. Перемкнув, курва, так, що ну, фільтр чваркнуло. Ну, думаю, блядь, чваркнуло, то чваркнуло. Заводить, херак, солярка. Десь, а воно видно. Опалив, блядь, фільтр. Це капець, це тільки я так можу. А це, знаєте, називається гнида звичайна. Деревину спиляли, ветки бросили. Ну тут, слава Богу, хоч на релі. А в тому году взагалі у нас прикол був. На цьому самому полі у нас були зернові, ну туди далі трохи. Підкармлюю, впираюся, ветка валяється, ну ветки на полі. І так прикол в тому, що ветки зацепили трактором ствол, по полю витягнули вдоль посадки і виїхали. Кончені. По-другому не назвеш таких людей.
Та посадку взагалі диви вже.
Та деревина то упала, а посадку випилюють. І це кожен год.
Та кожен год ми тут ветки убираємо. Ми вже на сьогодні культивацію закончили. Кстати, знайшов лапку. Хто помне, ми осінню рівняли пахоту, і я потеряв одну лапку. І я її знайшов. Це такий в мене тут срач. Це скільки ми там фіганули. Десь під 30 гектар сьогодні з Віталієм. Так куча пиляки. Ну нічого, зараз видуюсь. Це вчора від солярки. Пилякою припало, може, зараз водичкою його легенько збризну. Да, ми зараз заправляємося і будемо їхати бризкати. Ну, не зараз, прям чуть пізніше віддихнемо і будемо їхати бризкати. Добрий день.
Привіт.
Що шукаєш?
Ну, пробочку ту, що ти зламав.
Знайшов?
Звісно, щось буду чудитися, вона взагалі розсипалася.
Я знаю.
Вона і була розсипана, так?
Да. Можна сказати, 70 літрів. 70 літрів це, грубо говоря, я закультивував, ну, гектар 14. Віталя каже, там не 30, десь гектар 28, а гектар 14. Ну, з краями воно все одно, ну, коротше, гектар 14. Получається 70 літрів і 14 гектар. Це скільки? По 5 літрів пішло. Нормально. Я думаю, нормально на культивацію. Мягко воно зараз тим более. Так, смурфика в утиль. Уже диви на 7 літрів більше.
Я поки края обходив, ти стояв під
Розкажи, кожен свої края обходив.
Так я пішов в ту сторону.
Де ще лється, йо-моє, Вітальйон. Отуда до металу його постав.
Я пішов в той край. Обійшов края, а ти став уже і все.
Розкажи, розкажи, розкажи. Ага. Диви, йо-моє, почти що на десятку, Вітальйон. Походу ми на сьогодні вже отбризкалися. Пускається дощик, там взагалі воно видно, нам туди їхати бризкать до хреста. Воно взагалі затягує. Та й, в принципі, дивлюсь, папа з Віталієм, наверное, складаються і їдемо додому. П'ятьорік спіли, наверное, бризнуть і все. А так дощик пускається. Ну, хай йде, нічого страшного. У нас основне, нам осталося 10 гектар бризнуть. Брешу, 15. Нічого страшного, дощик це теж треба. Так, завершили ми бризкання, вспіли вовремя, Вітальон десь їде, він ще там халтурив 9 гектар. Їде вже десь додому. Якраз, блін, ну опять, дощик, бачите, сьогодні пускається, сирунець якийсь. Вчора на вечір воно ото, ви могли бачити, пересрало, пиляку таке навіть і не прибило, трактора вимазало. Ну, хоч трактора вимили вчора, помили. Сьогодні виїхали, своє, правда, вспіли бризнуть на халтурах. Віталя з 9 гектар 7 бризнув, 2 бросив, бо воно вітер зірвався, зараз ці пару капель. Ну, воно й таке, як вам сказати, така тучка надійшла, зараз пройде оцей сирунець і, в принципі, він добризкає халтуру і буде все ок. По бризканню у нас по зерновим закрито все, от бур'яна. Уточню, от бур'яна закрито все, бо
Ще у нас там 10 гектар, ми, наверное, фунгіцидом будемо працювати, наверно. Це не точно, ну, наверно. Що, по культивації це нам на завтра з Віталією там останеться 20 гектар. І, в принципі, ми. Ну, Віталія там ще по халтури, свої халтури зробить, і, в принципі, все буде ок. Що ще? А так, все, я нацепляю сівалку і будемо ждати втору культивацію і будемо сіяти. Як можете бачити, тучка, яка надійшла. Вітальон десь їде. Що хотів вам показати? На прицеп, який я лайфхак заділав. У мене була така ножка з полуприцепа мого мановського. Він був шторою раніше, і там така була ножка. Бо тут неудобно вилазить, стоїш на цей угол, тапки пробиваєш, неудобно. Зробив таку ножку, ось клац, і собі став. І виліз собі спокійно. Не знаю, работать должна, як вона работать буде, не знаю. Ну, таке собі зробив. Вітальйон. Так що, отак у нас все пройшло, в принципі, гладко. Все хорошо. Підписуйтесь, коментуйте, ставте лайки. До нових зустрічей.